І ми переходимо до нашого другого інтерактиву, це брейншторм. Ви бачите малюнок. На ньому є лінзи, але вони усі, їх поверхні усі різних кольорів. Тому перше питання, на яке ви маєте відповісти. Чи є причина, чому лінзи мають різні кольори? Якщо так, то що це за причина? Так, дійсно, ось я бачу, Михайло відповів на перше питання. Так, лінзи, вони по-різному заломлюють світло. Насправді, перше явище – це саме заломлення світла. Тобто, якщо ви будете використовувати лінзу, а лінза – це у нас система, точніше, лінза фотоапарату – це система звичайних лінз, збиральних та розсіювальних, частіше за все збиральних, які заломлюють світло. І оскільки вони заломлюють його по-різному, різні кольори по-різному, то виходить у нас не дуже добра картинка на виході. Тобто ми фотографуємо і виходить не дуже добре. Ви можете загуглити в інтернеті, перевірити. А яке явище використовують для того, щоб подолати? Тобто я вам скажу про те, що починають на лінзи наносити різнокольорові шари, але завдяки якому явищу все ж таки різнокольорові шари дають однакове заломлення? Чи є у вас якісь ідеї? Можливо, це зараз складно, але якщо трошки розібратись, то це вам стане зрозуміло. Тобто у нас починають по-різному відбиватись, по-різному йти. Так, і це явище, правильно написала Поліна, це інтерференція. Вони завдяки різнокольоровим шарам накладаються хвилі одна на одну, і завдяки цьому утворюють гарну картинку, яку ми можемо бачити з вами, коли фотографуємо на фотоапараті. Так, добре. І цей інтерактив, він більше для того, щоб ви запам'ятали про явище, тому що їх, як ви почули, всього основних хвильових явищ в оптиці 4. Це дифракція, інтерференція, поляризація та дисперсія. Потрібно їх пам'ятати, що інтерференція – це накладання хвиль, дисперсія – це розклад хвиль у кольоровий спектр, дифракція – це огинання перешкод, а поляризація – це, так можна сказати, фільтрування хвиль певної довжини.